Добрий ранок, шановні телеглядачі! Сьогодні я вам продемонструю приготування страви під назвою панкейк. Для її приготування нам потрібні такі продукти. Молоко двісті грам, три яйця, три ложки цукру, одну чайну ложку розрихлювача, також чайну ложку ванільного цукру і сто тридцять грам муки. Для початку я рекомендую взбити яйце, але для цього нам потрібно його розділити окремо на білок, окремо на жовток. Жовток до жовтка, білок до білка. В тій посудині, де в нас опинився білок, нам потрібно його дуже добре, досить сильно взбити, аж до піни. Взбиваємо білок до ось такої консистенції. А посудина, де в нас знаходиться жовток, сюди додаємо молоко, три ложки цукру, чайну ложку розрихлювача, чайну ложку ванільного цукру, трішки взіб'ємо вже те, що маємо в посудині, муки, і потрошки починаємо додавати наш уже взбитий білок з окремої посудини. І так само стараємось перемішувати, правда, вже легше. Поетапно додаючи наш білок. І, в принципі, по бажанню можна додати капельку солі. Спочатку такими плавними рухами стараємося втиснути білок у нашу масу, у нашу рідину. І вже коли він поглинувся нею, стараємося вже разом нашу масу, нашу суміш, нашу ось цю консистенцію взбити до однорідності. Дві столові ложки олії ми додаємо до нашої рідини, і більше нам олії не потрібно буде, адже уже саме прижарювання буде відбуватися абсолютно без жиру, без олії і без масла. Тому, коли у нас вже наша однорідна консистенція готова, переміщуємося до плити. Ось такі наші смачнющо апетитні панкейки можна споживати будь-чим, чи з повидлом, чи з джемом, чи з нутеллою, або навіть зі згущенкою. Хто як любить. Я люблю з джемом. Тому даємо і джему, можна посипати цукром пудрою. І пригощаємось самі і пригощаємо гостей. Смачного вам!
Назар молодець, у нього все вийшло, він знає, хто ризикує, той п'є шампанське.
Безалкогольне.
<laughs> Назаре, тобі наші вітання. Ну, а ми продовжуємо нашу передачу. Сьогодні Міжнародний день проти вівісекції. Що ж означає це слово?
Вівісекція – це розтин е, та інші операції, які робляться на живих тваринах з метою наукового дослідження. Це саме те, що зробив булгаковський професор Преображенський з собачого серця з приблудним песиком. Отже, сьогодні день боротьби проти розтинів тварин та, напевно, інших знущань над ними. Саме про це ми поговоримо з представником благодійної організації «Дім Сірка» Тетяною Котоловською. Доброго ранку тобі, Тетяно.
Доброго ранку.
Дякуємо за те, що ти з нами. Розкажи, будь ласка, чим займається організація «Дім Сірка», скільки часу вона існує, які є проблеми в реаліях її існування, ось, ну і які, напевно, плани ваші такі, розвитку даної організації.
Наша організація існує вже більше чотирьох років. Ми займаємося допомогою безпритульним тваринам, тобто ми забираємо їх з вулиці або просто безпритульних тварин, або хворих, лікуємо та прилаштовуємо. Також ми займаємося стерилізацією та в подальшому або прилаштуванням, ну, якщо це не вдається, тоді випуском їх в ті зони, де вони проживали до цього.
Хто вам допомагає? Це волонтерська робота, чи, можливо, є якась сума коштів, які виділяються з міського бюджету, з обласного бюджету для допомоги, для вашого існування і для цієї хорошої справи?
Нам допомагають... Ні, нам допомагають такі ж самі пересічні люди, які просто жертвують ту чи, чи іншу суму грошей на ту чи іншу тварину.
Отже, ми дуже часто бачимо, що по місту Івано-Франківська по вулицях бігають собачки з такими прищепками на
Угу, з
Кліпсами.
вушках, кліпсами.
бірками, так.
Тобто це вже ті собаки, які пройшли стерилізацію, так?
Так.
І ви до цього, як кажуть, долучаєтесь саме.
Так, в нас є пункт стерилізації, це наш місцевий державний віварій. Там також працюють люди, які, ну, частина собак, які є стерилізовані, це зроблено їхніми силами. Тобто вони забирають їх з вулиці, стерилізують, а потім випускають у ті зони, де вони проживали. Ну, або, ну, також ми допомагаємо їм в цій роботі. Також під час стерилізації тварина проходить вакцинацію проти сказу, і тоді вона вже випускається в те місце, де вона проживала.
Танечка, але зробивши стерилізацію, це, ну як кажуть, не охороняє нас від того, що собака наразі не кинеться і не вкусить або дорослу людину, або дитину.
Ну, повірте, всі собаки, які проживають там або в спальних районах, або там десь в центрі міста, вони є вже повністю пристосовані до життя в суспільстві, і я думаю, що, ну, такі випадки, звичайно, трапляються. Це так само не є рідкість, але вони всі щеплені від сказу, тобто вони не можуть бути переносником якихось там певних таких захворювань.
За чотири роки існування вашої благодійної організації скільки тваринок пройшло через вас?
Ой, чесно, тут дуже важко сказати. Ну, якщо так приблизно сказати, то е, минулого року ми пролікували та прилаштували більше ніж п'ятсот тварин.
Це тільки за один рік.
Так.
Напевно, по такій статистиці, хоча, зрозуміло, тоді не були менші трішки об'єми.
Ну та, ну тут важко сказати, тому що кожен місяць навіть е, ця кількість тварин коливається і раз на раз не проходить.
Ви дієте на території Івано-Франківська чи розширюється діяльність в межах області?
Е, Ну, як вам сказати, ми, можна нас назвати вже в певній мірі навіть трішки міжнародною організацією, адже ми прилаштували вже декількох собак навіть за кордон. Ну, також ми м, в іншій області, е, нашій, по Західній Україні, або там в Київ, в такому плані.
Ви кажете, прилаштували. Що ви маєте на увазі?
Так.
Тобто знаходиться господар для цієї собачки, так?
Так.
Яким чином він знаходиться?
Ну, е, ми сконтактовуємося з людьми і там вже якось виходимо на зв'язок, і тоді вже дізнаємося, чи дійсно це будуть хороші господарі для тієї чи іншої тварини. І тоді ми вже думаємо, як там її переправити за кордон. Ну, в такому плані це все робиться.
Слідкуючи за вашою діяльністю в соціальних мережах, десь знаходжу оголошення, зокрема в мережі Facebook, про те, що дім Сірка оголошується розшук такої-то песика чи такого-то котика.
Угу.
Я так розумію, що це тварини, які мають свої господарі, але вони загубилися.
Так.
І з допомогою вашої організації теж є можливість пошуку цих тваринок.
Так, звичайно, до нас дуже часто звертаються з такими проханнями. Ми розміщуємо оголошення в різних соціальних мережах, і е, люди, які там помічають тварину на вулиці, вони вже з- контактовуються з господарями, і так ось тварини знаходяться.
Багато знаходиться.
Ну, досить багато, так.
Але є такі, що не знаходяться. У моєї близької подруги пропав песик такса в районі мікрорайону, в кінці Вовчинецької, я не буду прив'язувати до торгового центру, така чорненька маленька такса, вже пройшло два місяці. Можливо, хтось її до себе додому забрав.
Вже господар знайшовся, вже знайшовся.
Та поверніть, будь ласка, бо реально той песик є досить і досить цінним.
Інший господар.
То так десь підтримуючи вашу роботу і користуючись ефіром обласного телебачення.
На правах реклами.
Є якісь проблеми в діяльності? Можливо, ви хотіли би, щоб влада звернула увагу свою?
Ну, звичайно, без проблем ніколи не буває, ніколи не буває все так гладко. І, ну, звичайно, нам було б набагато легше працювати, якби е, ми отримували більшу підтримку зі сторони влади. Е, Це, ну, так само фінансування або навіть виділення тієї самої території е, під притулок, за який ми вже досить багато років у нас іде така боротьба з владою.
А наразі ви де знаходитесь?
А чому боротьба?
Ви... Я не знаю, де вони знаходяться.
Ну, як в нас, е, часто, до речі, задають такі запитання, у нас немає якогось там чи певного офісу, чи притулку, в нас такого немає.
Я теж, на жаль.
В нас є е, ну, вольєрна перетримка для собак, але це так е, суто, ну, ми не можемо зробити з цього якийсь притулок чи щось таке, тому що ми є дуже обмежені територією і тією кількістю вольєрів, яка в нас є. А всі тварини, які знаходяться під нашою опікою, знаходяться на перетримках. Тобто просто люди, які не байдужі до цього, забирають е, на цей час, поки тварину ми не прилаштуємо, до себе додому.
Чому боретеся зі вла- з владою?
Вона не хоче виділити території.
Е, так, ми вже нас дуже багато разів годували обіцянками, але, на жаль, ми так і не отримали того, за що ми так довго боремось.
Шановна влада, будь ласка, нехай у вас буде не таке не собаче серце, а хороше серце. І підіть назустріч тим людям, які віддають своє життя, свої життєві сили для допомоги братам нашим меншим.
А скільки чоловік в вашій організації? Це переважно молодь чи це люди різного віку?
Ну, це абсолютно різного віку є люди. Ну, якщо так подивитися, у нас є дуже багато людей в соціальних мережах. Там, наприклад, в соціальній мережі ВКонтакті в нас є більше ніж чотирнадцять тисяч читачів, але якщо так брати е, насправді, то е, є дуже мало людей, ну, це буквально там до двадцяти людей, дівчат переважно, бо <laughs> чоловіків в наших лавах, на жаль, немає, хоча нам би було дуже непогано, якби такі з'явилися. І, ну, тому це трошки важко нам дається, оскільки дуже мало людей, але, ну, є багато е, людей, які допомагають фінансово, ну, тобто ось так.
Що ви маєте можливість їх харчувати, робити ці вакцинації, так?
Так. Так, лікування, проводити операції, огляди і тому подібне.
Танечка, дуже приємно, що такі молоді люди не опускають руки і, незважаючи на те, що немає якоїсь такої солідної підтримки від міської влади, ви все рівно продовжуєте робити таку благородну справу.
Ми так розуміємо, Тетяна, що до появи вашої благодійної організації така робота не велася.
Ну, напевно, в більшості люди якось самостійно, кожен що міг, те й робив. Там десь підгодовував собаку, чи там, якщо знаходив, то забирав, і там вже десь родичам, друзям, знайомим якось так от віддавалося воно.
Однак закордонний досвід і розвиток цивілізованих держав говорить про те, що такі е, притулки для тварин, вони є обов'язковими.
Звичайно. Ну і взагалі я думаю, що е, це дуже добре, що зараз у нас в місті діє така організація, бо справді ми робимо дуже велику роботу, і вже дуже багато тварин було врятовано, прилаштовано, і зараз вони мають господарів та щасливе собаче життя.
Ви не робили спроби звертатися до депутатів, хоча б з нашого регіону, щоб вони на законодавчому рівні підняли питання про не те, щоб узаконення діяльності, а обов'язковість виділення якихось певних фінансів або сприяння в діяльності подібних організацій?
Ну, звичайно, зверталася, але, якщо чесно, я вам дуже так про це не розповім. Цим більше займається наша голова організації Наталя Когут, вона вирішує ці юридичні питання.
Але в цьому напрямку ви теж працюєте.
Так, звичайно, це вже так само не перший рік триває ця робота.
Існує дуже хороша мода зараз в американських акторів, а вони теж приходять в такі, як кажуть, розсадники тваринок і забирають безпритульних собачок. Саме не породистих, а ось таких безпритульних дворняжок, як ми кажемо.
Є такі, є такі акторки, які дітей забирають.
А, ну, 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 такі, такі. Танечка, ми вам щиро дякуємо за те, що ви сьогодні до нас завітали. І зараз пропонуємо і вам, і нашим глядачам на більш такій позитивній, як кажуть, хвилі завершити нашу бесіду і переглянути кілька кумедних кадрів із життя собак.